І супутник зафіксував місце катастрофи російського літака А-50. Радіо Свобода опублікувала знімки. На них видно хутір Трудова Вірменія Краснодарського краю Російської Федерації, де впав російський літак дальньої розвідки А-50. Там видно сліди пожежі, що охопила площу приблизно 4,5 тисячі квадратних метрів. Нагадаю, наші повітряні сили 23 лютого підтвердили збиття ворожої пташки, є й момент ураження. На кадрах можна побачити, як А-50, намагаючись збити ракету з курсу, випускав теплові пастки, але оскільки їх було як мінімум дві, друга таки наздогнала А-50 та знищила його. Це вже третя втрата російських А-50 у лютому 2023 року. Аналогічний літак вивели з ладу білоруські партизани на авіабазі Мачулищі, а 14 січня вже цього року повітряні сили Збройних сил України збили літак А-50 над акваторією Азовського моря. І на тепер у Росії залишилось тільки 6 літаків дальнього радіолокаційного виявлення.